Десантники не помирають, вони йдуть у небо. Вже другий рік Дніпро долучається до пам'ятних заходів з приводу трагедії Іл-76. Напередодні біля алеї Небесної Сотні, де встановлені меморіальні плити героям, зібралися рідні та друзі загиблих хлопців.
Тепер він споглядає на перехожих із фотокартки на алеї Небесної Сотні. Тут чоловік із своїми побратимами, що 2 роки тому пішли у небо. Олександр Котов був шахтарем і пішов добровольцем до армії. 14 червня для його дружини Тетяни назавжди залишиться чорним днем.
Знаете, легче не станет. Это мы все прекрасно понимаем, что легче нам не будет уже никогда. Но только одно, что виновник будет наказан, обещают ему 7 лет. Я считаю, что это очень мало.
Це Тетяна має на увазі судовий процес, який розпочався у минулому році. Головним підозрюваним у трагедії з Іл-76 проходить Віктор Назаров. Саме він, на думку рідних, віддав наказ про відправлення екіпажу.
І прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче.
Згадати загиблих та братів по зброї прийшли до Алеї Небесної Сотні. Олександр летів першим екіпажем. Згадує, тільки-но приземлилися, командири наказали швидко виходити із літака. Потім хлопці побачили догоряючий другий борт. Сподівалися, що все добре, але на ранок побачили останки хлопців і все зрозуміли.
Наше командування винно, тільки вони знали, що ми летимо. Ніхто не знав. Ми виїжджали, ми ніколи не знали, куди ми летимо, летимо взагалі. Ми знаємо, що вроді повинні летіти. Що, хто, куди, ніхто нічого не знав. Тільки командування могло нас продати.
Згадати про героїв зібралися містяни та місцева влада й біля пам'ятника Маргелову. Там на майданчику виклали портрети загиблих бійців та відслужили панахиду. Вони дійсно не померли, вони пішли у небо. І вже звідти знову стоять на захисті своєї держави. Юлія Пожинська, Бліцфакт.